І так, всім привіт! Ми продовжуємо з вами грати в Ark Survival Evolved. Survival Evolved. Неважливо. <laughs> Хоча насправді важливо. Куди ми зараз з вами рухаємося? Рухаємося до того, що в нас новий рівень. Що ми можемо собі прокачати? Що ми можемо собі прокачати? Я от думаю тепер. Давайте до 200 здоров'я. А що іще? І мені потрібно все ж буде робити піч собі. Стегозавр, стегозавр, стегозавр. Ага, пам'ятаю, хто це такий. Щоб приручити стегозавра. В мене 70 стріл наче є, але... Пам-пам-пам-пам. Давайте сходимо, приручимо. <laughs> Чому б ні? Я думаю, наш ютараптор зможе постояти. Просто постояти. І нічого він не буде з нами робити. Он там стегозавр ходить. Дивіться, який здоровань. Так. Ти постій поки ось тут у мене. Давайте і про всяк випадок шкоду ближнього бою вкачаємо. Побудь нейтральним. Бо я тут домахатися хочу. <laughs> До одного здоровання. А он він ходить. Я ж сподіваюсь, то стегозавр. Не влучив чи що? Добре. Мінус 2 стріли. Спробуємо ближче підійти. Я сподіваюсь, нас не з'їдять. А я швид... Ти куди? Ти не тікай від мене. А я буду тікати від тебе. І чим далі, тим краще. Будемо колами з тобою бігати, добре? <laughs> Цікавий динозавр просто. Сподіваюся, я швидко не здохну. Бо до мене навіть мій товариш не дійде. Ютараптор. Так, я вже замахуватись починаю. І води не вистачає. Тому ми заліземо, нап'ємось водички трохи. А де ти? А, куди ти тікаєш? Стій, блін. Я що, дарма в тебе стріли всунув? Фу. Оце попив водички. Стояти, блядь. Та господи, влуч в нього. Є. Ху-ху. Ти мій. А що ти їсиш? Блядь, те, що ти їсиш, в мене нема.
Зараз буде. Так, тримай. І це про всяк випадок. І ось це докинемо. Ти приручуєшся? Приручуєшся. А я поки, я сподіваюсь, не втратиться. Давай іди до мене. Ти мені потрібен зараз. Стоїть там щось. А він не так вже й тупо приручується. Я думав, буде гірше. Десь хтось мені писав коментар з приводу цих шипів. Ну, в тебе новий рівень. Ну, тобі шкода ближнього бою, звісно. Ти в мене... Хе-хе. Цікаво, якщо я не буду над ним стояти. Він приручиться чи ні? Так, ти за мною бігаєш. Ти нейтральний, так? О, ні, на того я точно нападати не буду. Просто я там трицератопса бачу. <laughs> Бонусом. 20 стріл на того і зараз. Стояти. Він швидкий. Ні, мені, звісно, все подобається, але ця мухва. На хіба на тебе трицератопс напав? Напевно, тому що ти мій. Ми того вшатаємо чи ні, цікаво. Це трохи дебільна ідея буде. Мені потрібна труба, щоб бачити, якого вони рівня. Але, здається, він йде до мене домахуватися. Мені потрібно більше. Давай змотаємось.
Нам потрібне сідло. Дивіться, ми можемо зробити арбалет. Тут пастки будуть. А щоб зробити сідло? Деревина 35, шкіра 200. Що в тебе по шкірі? 60. Прикольно. Деревина в мене є. І так, і так. І той, і туди. Зараз він нам принесе шкіри. Точніше, вона. Це ж Джесіка. Що по шкірі? 80. Мені мало. У нас тут уже птеродактиль сидить, можна <laughs> хватати і приручати. А ось і шкіра. Побігли за... Кажу, побігли, заберемо нового стегозавра. Точніше, чому нового? <laughs> Давайте я спробую на ютарапторі. Хуяк. Трохи шкіри. В тебе тут все гаразд. А, та ти майже мій. Точніше, майже моя. Чому вони цих з хітином не атакують? О! Дивись, щоб до тебе ніхто не домахався, бо там такий здоров'як один ходить, від якого я те захистити не зможу. А, це всього 12 рівень. Ой, та пофігу який рівень, головне, щоб каміння добувало краще, ніж я сокирою. Що в нас по рівню? По рівню у нас іще здоров'я. Пахірінозавр. Щось знайоме. Так, арбалет. Стріли ж в нас для арбалета не потрібно робити. Тільки арбалет потрібно зробити. Ві. Покатаємось на хвостику.
І так, що ми маємо? Ми маємо свого стегозавра. Перейменовувати я не хочу. Ну що, поїхали покатаємося. Ох, ти й повільна. А що ти збираєш, до речі? Як тобою важко керувати? Ага, деревина. Та з деревиною тепер в мене проблем взагалі не буде. Ну, якби будуть трохи, але <laughs> не такі, як раніше. А що це за індикатор? Сідло не підходить? Так, а ну ж спробуємо. Каміння теж? Так, потрібно якось. Ні, це деревина. Це деревина знову. А каміння? Каміння, походу... Блін. Істота, тобі потрібна швидкість руху. Бо ти взагалі, ну, нікуди. Ні, ну дерево це теж чудово, але, ну, якби, я не для дерева її хотів зловити. Друзі, знайомтеся, це наш новий товариш. Сподіваюсь, вам з нею буде весело. Бо я щось не розумію, на хіба вона мені? Так, Ютараптор, тобі ще шкоди. <laughs> Куди ж без неї? Заберемо трохи в тебе непотребу, м'яса скільки набив. Так. Ти, до речі... А, ти не слідуєш за мною. Добре. Зараз ми влаштуємо ще одне полювання. А в мене немає ніякої їжі з собою. Чого ти за нами йдеш? Хто тобі сказав за нами йти? Як потрібно буде дерево, я тебе покличу. Все, ти не слідуєш за мною. В тебе новий рівень, тобі іще добавимо ваги. Бо будемо багато тобою ще збирати, мені здається. А я на полювання. О, до речі.
Ютараптори — це весело. Але їм теж потрібно щось їсти. О, оце те, за чим я прибіг. Та я далеко й не бігав. Сідай вже, замахайся і сідай. Я хочу літати. Ти нейтральний, я забув тобі сказати. Блін. Шкіра, камінь, волокно. Дай сюди тепер шкіру. А ну постій тут. В мене є дебільна одна ідея. Знову. <laughs> Я ж не можу не взяти собі трицератопса ще бонусом. Хоча стоп. А він же ж нічого не добуває цікавого. Мені потрібен птеродактиль. А він теж нічого цікавого не добуває. Давайте сходимо в ліс, подивимось, пошукаємо, може, якогось, щоб добувати камінь. Та й, можливо, пошукаємо якусь нову місцину під дім, де буде більше каміння трохи. Так, що в нас тут? В нас тут нічого цікавого поки. В нас там один великий динозавр ходить. Він може нас з'їсти легко. Це хто такі? А, ні-ні-ні, ці мене можуть теж з'їсти. Хто нас не може з'їсти? Кого можемо з'їсти ми? Хто до нас прийшов тут домахуватися? Куча дріб'язкових, яких я тупо не бачив. Темно тут трохи в джунглях. Але я в джунглях і не планую жити. Так, до тебе ми не домахуємося. До тебе теж. До кого ж ми домахуємося?
А, з джунглів вийшов як світло. Отут в нас каміння є, до речі. Але це можна і перелетіти, якщо що. Якщо буде на кому. Ось птеродактилі. А я на них літати ще не вмію, напевно. Давайте про всяк випадок, може, приручимо все ж. Ти постій тут. А я поки схожу, приручу собі птеродактиля. А що це, виходить, я колами побігав? Сука, лук. Як невчасно, га? Він що, полетів? Чи сидить іще? Він воно гуляє. Ну, в мене ще одні камінці є. Моя спроба номер 2. А чому я в голову стріляю? Все, я можу не стріляти. І так, ось це тобі. А, ти м'ясоїд? Де це мудло? Блядь, зневоднення, та господи. Де я його залишив? Давай за мною, за мною, за мною, за мною. Все б нічого, птеродактиль влетить. Я просто знаю, що тут м'ясо у нас є. Це віддай тоді. 38 рівень нам потрібен. Для того, щоб кататися на птеродактилях. Ну, то не проблема. В нас 27-й. 60-ок потрібно. Все, ти захищай, а я пішов. І так. Ми з вами зробимо зараз фундаментів, так? Ну, в тебе рівень. Щось мені здається, що ще швидкість руху потрібна. А у вас що тут?
В тебе шкоду ближнього бою. В тебе ще один, ще декілька разів здоров'я. В тебе вагу додамо. В тебе все нормально. Тобі ще здоров'я. Так, що я хотів? Піч хотів. Шкіра потрібна, камінь і кремінь. Шкіра потрібна. Щоправда, камінь повсюду далеко. Ще трохи каменю. Ще трохи. Так, на секундочку. Звідси дістану. Так, про всяк випадок, щоб я міг ходити. І що в нас тут по птеродактилю? О, так ти скоро прокинешся. Як я вчасно підійшов. Покушай. Поїж трохи. А ми зараз ще назбираємо. Це ж взагалі не проблема тепер. Давайте зробимо піч собі. І підемо зберемо трохи наркосонки ще. Мені здається, з птеродактилем мені буде простіше переїжджати кудись, якщо я надумаю. Та й шукати динозаврів. Тому мені потрібно що? Вкачувати рівень. А нічим іншим вкачувати рівень я не можу <laughs> вигадати, ніж будувати щось. Ні, ну сюди можна ходити каміння робити. Але то теж потрібно щось вигадувати з цим. Що в тебе? Нормально. Ще закинемо. А я пішов. І так, отут ми добудуємо ще трохи фундамента, ще одну кімнату, мені здається. Ну давайте собі три поставимо поки. Додамо.
Щоб ось тут поставити піч. Ось так. Тепер ми можемо робити метал. Метал — це чудово, в нас тільки два є поки, але згодом буде більше. Згодом буде більше. Якщо чесно, будувати це не моє. Що в нас по рівню? Ще трохи здоров'я, ну щоб довше жити. Хоча на хіба? Мені краще динозаврів приручати, ніж <laughs> здоров'я собі вкачувати. Зараз весь ліс тут звалимо. Хоча мені здається, що повинні бути і кращі динозаври для дерева. Що, ну що тобі, давай тобі ще ваги. Хоча на хіба я не знаю. Так, тобі ще шкоду. Ти ж в мене атакуючий. Так. Тепер інакше зробимо. Ти стій тут, а я побіг. Хочу подивитися, що там за бонуси. Можливо, щось корисне буде. Я не знаю. Наче не дуже далеко. <laughs> Зараз ще якогось цікавого динозавра зустріну, буду приручати, знову стояти. Там птеродактиль точно вже приручиться. Я не знаю, мені звичніше, що це птеродактиль, ніж якось інакше його називати. Так, це тут на горі. Ти зможеш піднятися? Трицератопса я брати не буду. Хоча, можливо, потім якось і приручимо трицератопса. Там буде видно. І... як воно яскраво все. Давай, що в нас тут? Джесіка, ти чому стоїш? Допомагай. А, так ти ж мою ціль атакуй. І слідуй за мною. Там ще один, але я не знаю. Та ні, це теж поруч. Збігаємо. Сподіваюсь, у нас ваги вистачить, якщо що, щось викину не потрібне. Що у нас тут, наприклад? А, це у нас дерев'яний фундамент, дерев'яні споруди нам дали. А там, можливо, щось цікавіше буде. Якщо я взагалі зможу відкрити.
Як уявлю, ще потім повертатися. Ага, туди взагалі пливти потрібно. Та ну ні. По-перше, довго. По-друге, нас акули з'їдять. Вони мене не атакують? Прикол. Поки я на ютарапторі не атакують. Я тут досі на такому маленькому шматочку бігаю. І так, де ви тут? Вас ще не з'їли. Ні, ще не з'їли. Птеранодон. Птеранодон, птеранодон, птеранодон. А сідла в мене для тебе нема. Тому що? Слідуй за мною. Ти слідуєш? Слідуй. А ти? А ти слідуєш. Пішліть. Я, правда, не пам'ятаю, на яку я клавішу поставив, щоб <laughs> приземлити його. На яку клавішу, господи? Що ви робите? Всі нейтральні. Я щось не те клацнув. Фух. Так. На цьому ми поки з вами зупинимось. Тому що, як бачите, динозаври в мене з розуму сходять, коли я ними керую. Тут ми продовжимо стіну, звісно. О, отак працює. Я не можу перебудувати стіну в цю штуку. А от стіна знадобиться. Так. Щось я загрався знову. Як я й говорив, на цьому поки все. Зустрінемося в наступному відео. Бажаю всім успіхів та до нових зустрічей. Вже ранок.